Ми хочемо запросити на цю сцену. В нас був перший випуск.
Да.
Можна мені один момент уточнити? В нас є подарунок від вашої люблячої учениці. Я б хотіла, щоб ми разом його прослухали, прийняли, а тоді вже випускників.
Вау. Вау! Боже, мене мурашки вже.
Давайте якраз нам період зробити зміни.
Мурашки.
Давайте. Так. Що ми маємо робити?
Танцювати.
Танцювати? Хорошо, тоді що, піднімаємося всі в залі, чи як це ми будемо робити?
Мрії жінки, мов сонце й весна, у душі їх вирує глибина. Наталі королева всіх квітів, Світлана, що сіє зіркові світи.
А, іди сюди, де цей подарунок співучий?
Ви не просто імена в історії, ви викладачі космічної теорії. На курсах, де знання мов алмаз, мрії оживають, мов зоряний джаз. О, Наталія і Світлана,
Вау, це пісня про нас, я тільки зрозуміла.
ваш вогонь то сила незламна. Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона.
Вау! Оце королева! Королева орхідей!
І хай мчать у світ мрії шалені, аудікюшки блищать на аренах.
Вау! Вау! Вау, вау! Вау!
Там, де ви, народжується зміст, всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст.
Ви є скарб і зміст.
У Дельта Вортексі долі сердець ви створили простір без меж і меж. Як магніти до себе ведете, таланти людей, мов скарби відкриєте.
Вау, дякую!
Зустрічі з вами портал до зростання, наставниці мрій, проривів і знання. І кожна ідея, як іскра з неба, яка запалює жити, творити треба. О, Наталія і Світлана, ваш вогонь то сила незламна. Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона. І хай мчать у світ мрії шалені, аудікюшки блищать на аренах. Там, де ви, народжується зміст, всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст. Знання на мільйон – це не жарт, це коли серце стає як арт. А Дельта Вортекс – це не фантастика, це ви, ваша мудрість і харизма класика. Тож вклоняємось вам за шлях і за міць, за сміливість мріяти кожну із ніч. Ви викладачі, лідери, світло весни, жінки, з яких починаються сни.
Боже, Наталі, дякуємо, дякуємо. Зірка.
Якось так. Всім доброго дня. Я тако з листочка, бо я тут гарно написала весь текст, що я хочу донести, сказати, зараз видихну, <laughs> бо ми бігли з чоловіком прямо з вулиці. Всім доброго дня. Хто мене знає, а можливо, хто не знає, я Наталя Себа. Успішна бізнес-леді, кохана дружина, любляча мама, турботлива донька, прекрасна сестра, вірна подруга, практик і наставник для людей, які люблять жити своє життя яскраво. Раніше я приїздила на курси до дівчат завжди з колонкою і музикою. Хто пам'ятає, хто був зі мною на курсах? Хто пам'ятає, як я любила приїжджати з колонкою? А сьогодні я вийшла на цю сцену до двох неймовірних дівчат, жінок з авторською піснею, написаною саме для них. Бо вони круті, вони фантастичні, вони... А можете ви ближче до мене стати?
Ми так, щоб ти це...
Щоб трошки збалансувати. Бо вони глибина і космос, вони талант і скарб в цьому прекрасному всесвіті. Світлана – моя особлива любов, адже знайомство з нею було найяскравіше і починалось зовсім не з тета-хілінгу, а з конкурсу в 2018 році, на який вона приїхала до знайомої, і я була там теж, як учасниця Топ Вумен Рівне, красива, успішна і талановита. Світлана знімала відео мого виступу, а згодом виставила в Фейсбук з підписом: «Подивіться, яка красива і творча родина». Так розпочалось наше офлайн-знайомство, а потім згодом і відвідування їх всіх курсів. Перший мій курс був від базового до ти творець, глибинні розкопки. Я за один курс пройшла все. Колись я подарувала активацію чоловіку на день народження у Світлани. До речі, сьогодні багато говорили, і, до речі, з днем народження активацію. Я подарувала чоловіку активацію на день народження. Дівчата, жінки, даруйте чоловікам активацію. Вона працює по сьогодні. В той же вечір, коли Світлана зробила активацію чоловіку, активація відробила себе в той же вечір в Х10. 10, <laughs> Світлана. І Світлана по секрету мені сказала: Наталі, який твій Ромчик, в нього такі чесноти. Люди не одне втілення напрацьовують їх, а він прийшов з ними в це втілення. І я розгледіла ці чесноти. Відкрите серце не на 20, не на 50, не на 90, а на всі 100%. І я безмежно вдячна Всесвіту, своєму другові душі, дівчатам, наставникам, бо саме біля них і завдяки своєму чоловіку я навчилась, відкрила своє серце до людей, до Всесвіту. Я навчилась бачити в людях їхні сильні сторони і визнавати їх.
Наталія, ну це прям любов королівська. Її гордість, впевненість, її мудрість – це щось особливе. І лише з відкритим серцем можна дивитися з любов'ю на неї. Вона не пихата і не горда, як багато хто думає. Вона мудрість, знання і тиша, в якій неймовірний потенціал показати кожній жінці, що ти королева і варта більшого. Її коронні фрази, які вона завжди пише мені в особисті, і я думаю, кожній з вас: ти крута, захоплююсь тобою, ти вихор дельта, відкривають ще більшу силу проявленості своїх талантів і чеснот. Вони, Світлана і Наталя, цінують кожного, хто готовий проявлятися і жити своє усвідомлене життя. І я дякую Всесвіту за цих неймовірних жінок, за мільйон бажань, за мільйон здійснень, за аудіок'юшки, які там співаються в приспіві, бо ми їх створили завдяки Наталіній розкопці за 15 хвилин і активації <laughs> в Новий рік Світланиних. Дві аудіок'юшки за 6 місяців. Я дякую Всесвіту за них. Завдяки їхньому полю я стала наставником для людей, які дарують неймовірні подарунки, подорожі з краєвидами на мільйон. Слова вдячності, дякую, що ти є в моєму житті. Зрілість – це коли ти висловлюєш усе так, як є. Коли те, що відчуваєш, проявляєш. Сьогодні ось такий відгук і прояв моєї душі, духа і свідомості. І всіх, хто бачить вашу істину, вам як наставникам, в словах пісні, як прояв вдячності і любові. Тепер у вас є своїх 4 авторських пісні, там на букетах є флешки. І найкраще, що, знаєте, як кажуть, записати на флешку пам'яті душі, да? Так, щоб душа пам'ятала про цей момент. І я думаю, я не тільки від себе хочу ці пісні вам присвятити, я думаю, що всі, хто вас люблять, всі, хто вам вдячні, дотичні до цих пісень. Використовуйте їх як хочете. В музиці, в геліках, де хочете.
Можна, так?
Дякую мамі вашій, Алла Іванівна, яка виносила вас під серденьком і подарувала життя. Одного дня мудрий чоловік сказав неймовірну фразу: «Я не маю мільйонів, але я маю доньок, які варті всіх мільйонів світу». Дякую, Микола Романович, за ці неймовірні слова. Адже нам надзвичайно пощастило бути в полі цих неймовірних, мудрих жінок на мільйон.
Наталія, ти знаєш, я в шоці, тому що, ну, по-перше, не очікувала. Я думала, нам включать якусь музику для розігріву на парад. Рожевого букета ще. Виходь сюди до нас, виходь, виходь сюди до нас, виходь. Тому що за цим всім стоїть наш такий мовчазний кардинал. Але як скаже.
Наталочка, я тобі дуже дякую за те, що не дивлячись на те, що ти донька, племінниця, ти витримала цей секрет. Я тобі дуже дякую, що ти тримала його до останнього моменту, і ніхто просто дійсно про це не знав. Люблю.
Це правда, це просто такий приємний шок, сюрприз.
Я сама просто перших 5 хвилин сиділа, плакала, слухала, і дійсно мені було важко, важко це дотримати до останнього. Дійсно вразила, просто вразила ця така твоя чеснота любові.
Давайте. А давайте ще раз тепер це все, коли пройшло. Ні, ти будеш танцювати. Включимо ще раз цю пісню, і ми можемо взагалі запросити під цю пісню.
Під цю пісню, да. Давайте
Ви бачите, у нас не було пісні на парад підготовленої. Розумієте? У нас її не було. І я думаю, наперед скажу, хлопці, знайдіть там в Ютубі якусь драйвову пісню. А творець вже підготував нашу пісню про Дельта Вортекс. Уявіть собі, як це може бути. Наталя?
Світланка, це, знаєш, коли ти ну, творча душа така от в тобі просинається. Я спочатку написала Світлані, говорю: "Світлана, можна я подарую вам подарунок, але не просто так, десь там в куточку, можна я вам його подарую яскраво?" А потім думаю, ну що ж це, я відкрию всі секрети, ну якось так не цікаво. І ми вийшли фотографуватися, і Світлана питає: "Ну ти будеш щось дарувати, ну, тобі надавати слово?" А я кажу, <laughs> ти будеш щось дарити?
Ти будеш щось дарити?
Всі подарки винесли. Я кажу: "Світланка, ти знаєш, я Наталочці це все доручила, і вона це все гарно організує". Просто я щаслива, тому що я знаю, як для таких творчих людей підбирати пісні, тим більше україномовного контексту. Завжди хочеться слова зі змістом. Ми всі плачемо, коли ми включаємо "Квітка душа". Але хотілося щось особливе. Я коли сама цю пісню прописала, а потім мені її скинули, проспівали, я плакала тиждень. Я Світлані пишу, кажу: "Світлана, хочу подарувати подарунок, але, кажу, я вже так наплакалась, що я не знаю, <laughs> чи зможу я не плакати на сцені". Тому я щаслива, у вас є власні авторські пісні. Робіть з ними, що хочете. Як кажуть, не відчитуйтеся, що ви з ними будете робити. Це ваші власні, вони зовсім ну, різні, там різна мелодія, різні слова.
слова в одній з пісень є про вашу авторську книжку «Душа». Тому, ну, Дельта Вортекс. Я йду у вересні, до речі, велком зі мною. Я йду в Дельта Вортекс у вересні, тому що я знаю, що дійсно, як би не було, ну, в полі цих дівчат здійснюється прям, ну, дуже все круто. Ну, Світлана знає мої всі здійснені мрії, Наталя також знає. Ти можеш просто летіти з Балі в літаку, тобі там ангелочки <laughs> розбудили тебе, думаєш, що вони тебе розбудили в 2 часа ночі? Відкриваєш в літаку віконечко, ти дивишся, у, Пальма Джумейра, прикольно. І потім ти через 2 місяці попадаєш на ту ж саму Пальму Джумейра. Стан.
Стан, це правда, стан.
Стан. Коли ти у стані вдячності і любові, повірте, це, ну, просто космос.
Дякую.
Наталя, дякую.
Включайте ще раз пісню.
Ми ще договоримо. Да. Включаємо цю нашу фірмову пісню. Уявіть, як мрія збулася. Я довго шукала пісні на цей дельта-тренінг, і все не клеїлося.
Дві жінки, мов сонце й весна, у душі хвилює глибина.
Включаємо звук, і ми запрошуємо сюди на парад наших студентів першого потоку Дельта Вортекс, якщо можна слайди включити, випускники.
Наталя королева всіх квітів, Світлана, що сіє зіркові світи. Ви не просто імена в історії, ви викладачі космічної теорії на курсах, де знання мов алмаз, мрії оживають, мов зоряний джаз.
І звук пісні.
О, Наталія і Світлана, ваш вогонь то сила незламна. Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона. І хай мчать у світ мрії шалені, Ауді к'юшки блищать на аренах. Там, де ви, народжується зміст, всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст. У Дельта Вортексі долі сердець ви створили простір без меж і меж. Як магніти до себе ведете, таланти людей, мов скарби відкриєте. Зустрічі з вами портал до зростання, наставниці мрій, проривів і знання. І кожна ідея, як іскра з неба, яка запалює жити, творити треба. О, Наталія і Світлана, ваш вогонь то сила незламна. Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона. І хай мчать у свій мрії шалені, Ауді к'юшки блищать на аренах. Там, де ви, народжується зміст, Всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст. Знання на мільйон – це не жарт, це коли серце стає як арт. А Дельта Вортекс – це не фантастика, це ви, ваша мудрість і харизма класика. Тож вклоняємось вам за шлях і за міць, за сміливість мріяти кожну із ніч.
Немає.
Ви викладачі, лідери, світло весни, жінки, з яких починаються сни.
Так, Наталя, ти є? І зараз попросимо взяти дипломи свої в руки, щоб ми помахали. І зараз ми після параду тут зустрінемося за столиком, дорогі, і ми розберемося з дипломами, де чиї, розумієте? Бо в нас тут все таке живе, що це неможливо. Щас.
Дві жінки, мов сонце й весна, у душі їх вирує глибина. Наталі королева всіх квітів, Світлана, що сіє зіркові світи. Ви не просто імена в історії, ви викладачі космічної теорії. На курсах, де знання мова алмаз, мрії оживають, мов зоряний джаз.
Наталя, йди сюди, зробимо відео.
О, Наталія і Світлана,
Давайте тепер зробимо відео.
ваш вогонь то сила незламна.
Так, дипломами помахаємо в сторони. Наталя, ти з нами?
Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона.
А, просто відео. А де наша Оксанка?
І хай мчать у світ мрії шалені, аудікюшки блищать на аренах.
Дівчата, потім пограєте в гру, як зійдемо зі сцени. Ви заодно, ми дуже хочемо, щоб ви познайомилися.
Там, де ви, народжується зміст, всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст.
Ми сьогодні їм дали квест, дали на їхній диплом. І вони мають познайомитися з дівчатками і знайти свій.
У Дельта Вортексу долі сердець, ви створили простір без меж і меж, як магніти до себе ведете, таланти
А хто ззаду? Підніміть дипломи, на відео помахайте. Хто ззаду? Дівчата, підніміть
Підніміть, підніміть доверху свої
людей, мов скарби
дипломи вверх.
дипломи.
відкриєте. Зустрічі з вами портал до зростання, наставниці мрій, проривів і знання, і кожна ідея, як іскра з неба, яка запалює, жити, творити треба.
Підніміть всі дипломи. Дівчата, підніміть рукою, ну просто. Отак, підніміть всі.
О, Наталія і Світлана,
Боже, які ви розкішні.
ваш вогонь то сила незламна.
Я хоч на вас подивлюся очно, а то все онлайн.
Ви не просто проекти й слова,
Хто в нас перший курс Дельта
Так.
ви проявлення життя на мільйона.
Вортексу? Це просто розкішні люди,
І хай
Подивіться, які ці фантастичні.
розкішні.
мчать у світ мрії шалені, аудікюшки блищать на аренах.
Я хочу вийти в зал і на вас подивитися.
Там, де ви, народжується зміст, всесвіт шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст.
Так, а де наша Оксана? Зйомка. Ой, Оксана, я тебе не шукаю. І оплески.
Знання на мільйон – це не жарт, це коли серце стає як арт.
Підніміть, будь ласка, ще раз дипломи, робимо відео класне на згадку.
А Дельта Вортекс – це не фантастика, це ви, ваша мудрість і харизма класика.
Дівчата.
Тож вклоняємось вам за шлях і за міць, за сміливість мріяти кожну із ніч.
Наташа, йди сюди. Наталя, йди сюди.
Ви викладачі, лідери, світло весни, жінки, з яких починаються сни.
Зніми нас.
Дякую вам.
І ми аплодуємо першому потоку, які довірилися нашому серцю, відчули серцем до серця, про що це, і прийняли цей виклик, і стали першими практиками в світі методики створення станів Delta Vortex.
Дві жінки, мов сонце й весна, у душі їх вирує глибина. Наталі королева всіх квітів, світла наші всі зіркові світи.
Під ваші бурхливі оплески.
Ви не просто імена в історії, ви викладачі космічної теорії на курсах, де знання мова мас, мрії оживають, мов зоряний джаз.
І всіх практиків з дипломами зустрічаємо тут, Наталя.
О, Наталія і Світлана,
Підійди до мене, будь ласка, зараз. Одну секунду. Наталя.
ваш вогонь то сила незламна.
І всі зустрінемось тут, дипломи свої зараз познайомимося.
Ви не просто проекти й слова, ви проявлення життя на мільйона.
Давай, Наталя. Оксанка. І так, зустріч по дві людини. Підходьте, будь ласка, до нас.
І хай мчать у світ мрії шалені, Ауді кюшки блищать на аренах.
До Наталі одна, до мене. Ми даємо вам руки, благословляємо вас в вашому проявленні.
Там, де народжується зміст, все світ шепоче, фантастично, жінки, ви є скарб і зміст.
І тут зустрічаємося біля столику.
У Дельта Вортексі долі.